Всім привіт! Сьогодні на уроці української мови ми з вами поговоримо про неозначену форму дієслова. Для початку давайте з вами пригадаємо, що ж таке дієслово. Згадайте, на які питання відповідають дієслова. Останнє запитання для вас – які часи мають дієслова? Якщо вам тяжко було відповідати на якесь із цих питань, розгорніть підручник на сторінці дев'яносто вісім, ще раз повторіть правило. В зошиті записуємо сьогоднішнє число, класна робота та каліграфічну хвилинку. Переходимо до виконання вправ. В підручнику на сторінці дев'яносто дев'ять прочитай з вправи двісті сімдесят чотири текст. Знайди і випиши з цього тексту дієслова. Виписали дієслова, а тепер давайте спробуємо, де це можливо, визначити час дієслів та особу, яка виконує дію. Бачимо, що в деяких словах ми не можемо визначити особу та час. Це дієслова розрізняти, допомагати та озвучувати. Підкресліть в зошиті ці дієслова. Отже, слова, в яких ми не могли визначити особу та час, це і буде неозначена форма. Поставте відео на паузу та прочитайте це правило. Записуємо в зошит вправа двісті сімдесят шість. Постав відео на паузу та прочитай прислів'я. Ваше завдання виписати з цієї вправи дієслова в неозначеній формі. Хто уважно читав правило, той знає, що слова у цій формі найчастіше мають суфікс «ти», тому їх дуже легко знайти у цій вправі. Ну і такі дієслова відповідають на запитання, що робити, що зробити. Наступна вправа двісті сімдесят сім. Постав відео на паузу та прочитай текст. Ваше завдання знайти з цієї вправи дієслова, записати їх в колонку та через риску записати їх в неозначеній формі. Ось вам зразочок дієслово задумався. Ми знаємо вже, що неозначена форма дієслова має запитання, що робити – задумуватися. Ну і вправа для домашнього завдання двісті сімдесят вісім. Тут також потрібно виписати з тексту дієслова в колонку і через риску записати їх у неозначеній формі.
Па-па-па-па-ме-па-ме, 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 па-па-па-па-ме-па-ме.